Галерея під відкритим небом. Стіни будівель у центрі Києва поступово перетворюються на арт-майданчик. Біля центрального універмагу дизайнери графіки вивісили свої роботи, люди проходять повз і діляться враженнями.
Они призывают к миру, к дружбе, взаимовыгодному сотрудничеству между странами.
Україна єдина і неділима.
Ну, я дивлюся, що тут, мабуть, відповідь на всі питання стоїть по Майдану, по всьому.
Вже через п'ять днів після старту акції спілка дизайнерів України отримала більше півтори сотні робіт від кращих дизайнерів-графіків світу.
Взагалі дуже відчувається також міжнародна підтримка, наскільки я розумію, це ем, міжнародна така була акція.
Аргентина, Арменія, Білорусь, Німеччина та Росія – більше сорока країн виступили на підтримку України. Нинішня ситуація в Криму нікому не до вподоби.
Крим – це Україна. Це наша частинка, без якої ні Криму без нас, ні нам без Криму.
На цьому дизайнери не зупиняться. Кращі роботи в рамках акції «Голос світу», надруковані у форматі листівок, будуть відправлятися туди, де нечутний голос світу, а саме до Москви, особисто Володимиру Володимировичу Путіну. Лана Маяковська, Богдан Сендеровський, «Соціальна країна».